Оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
19 листопада. 1000 днів від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну.
Це 1000 днів стійкості,
1000 днів мужності.
1000 днів вдячності нашим захисникам,
1000 днів неймовірної єдності всього українського народу.
1000 днів, протягом яких кожен українець, незалежно від місця, віку чи професії, став частиною великої боротьби за свободу.
1000 днів ворог руйнує наші міста і села.
1000 днів ми знаємо, що таке повномасштабна війна.
Цей день нагадування про нашу силу, нескореність і віру в перемогу.
Майже 3 роки, що промайнули, видалися найважчими в історії нашої незалежної країни.
Разом, завдяки нашим захисникам і захисницям, підтримці волонтерів та кожного з нас, ми пройшли і проходимо цей шлях, продовжуємо йти далі.
Схиляємо голову перед тими, хто віддав своє життя, боронячи нашу з вами Україну.
Ми дякуємо всім, хто бореться за наше мирне завтра.
Ми сильні та незламні.
Ми Україна.
Люди, я вас дуже прошу, донатьте, донатьте більше, бо хлопці там задихаються. Давайте не дамо їм опускати руки. Давайте іскорку надії, що ми з ними. Я вас дуже прошу, дуже прошу. Слава Україні і слава нашим героям.
Плине кача по тисині, Пливе кача по тисині.